Всім привіт, на зв'язку Чернецький. Сьогодні продовжуємо вивчати iNav і робити власний кормодрон для рибалки. Одразу скажу чесно, я не професіонал, все пробую вперше. Рекомендую переглянути першу частину на каналі, а у цьому відео я покажу різні тести, пробні запуски і паралельно поділюся нюансами, які виникали на нашому шляху. Цей процес не про ідеальний результат з першої спроби, а про навчання, помилки та розвиток. Тож заварюйте чайок і давайте розпочинати. Все, місія задана, будемо пробувати. Зараз попробуємо ще раз alt-hold. Я попробував трішки поміняти значення.
Наразі ми загрузили тестову місію по полю для того, щоб не втопити дрона. Трактор!
Що ти ж взяв?
Ну, F P V.
Перевертай, опа.
Опа! Не дожарили.
Ну ти що, ти такі оці херні ти підніме?
Та снаряда?
Ну з міномета, звісно, сто двадцять не підніме.
Так зараз треба попробувати, він ж по місії літає.
По чому?
По місії. Типу ти можеш задати точку, він полетить. Йоп, твою мать. Горе інженер. Біда в сім'ї. Всім доброго ранку. Цей день розпочинається. Сьогодні потрібно поїхати забрати деякі дрончики і, можливо, навіть пошукати нові. Зараз взявши свій кормодрон, бусик, хотів сказати, що загружений, але взагалі не загружений. І будемо зараз виїжджати, шукати місця і побачимо, чим цей день закінчиться. Та, по Києву кататися це досить весело, але дуже круто, мені подобається, тому що, не знаю, рік назад я, та й всі ці роки я всі пішки там ходив, а зараз їдеш по тих місцях, де ходив, і якось дуже дивні відчуття, тобто відчувається ріст, відчувається ріст, зараз ми вже на пів дорозі, я вже виїхав за Київ. Зараз наша ціль — це взяв я дрон-кормушку і будемо пробувати його тут. Опа, заяць біжить. <laughs> І будемо його пробувати тут, запустити по місії. Надіюся, все вдало вийде. В принципі, приїхав я зараз нашим бусиком і будемо пробувати. Надіюся, все вийде. В принципі, в полі, можливо, тут буде його легко знайти і нічого не станеться з ним. <laughs> Розпочинаємо. Що нам треба? Нам треба батка, павербанк для очків. Так, і антенка одна на окуляри. Стяжечку. Так, поки що джі пі ес не знайшов. Я думаю, що можливо краще відкалібрувати ще раз компас. Так, так, тут оп. Так, відкалібрували майже компас. Тоді джі пі ес у нас знаходить близько семи спутників. Будемо пробувати від'єднати. Подалі відійдемо. Всього, всього. Так, спочатку я хочу перевірити тест на зависання. Надіюся, все буде добре. Відійшли трішки далі, щоб на всякий случай, без всяких пригод. Будемо пробувати злітати. Position hold у нас. Так, спочатку ангел перевіримо.
Тримає він себе поводить чітко, тільки це зараз без ваги. Цікаво, що буде з вагою. Так, пробуємо. Це він зараз сам щось кружляє. Якщо я посередині ставлю, він улітає. Так, все, куди ти пішов? Це ужас. Не сказав, що він позицію тримає прям. Все, місія задана, будемо пробувати. Зараз попробуємо ще раз alt-hold. Я попробував трішки поміняти значення. Його трошки несе. Це вже погано. Попробуємо зараз позицію. Тільки відійдемо трошки. Так, стік посередині. Ні, його дуже тягне вправо. Вже ні. Вже вперед. Калібрував я ще раз акселерометр, але я не знаю. Мені, чесно кажучи, здається, що я тут не міг уровень впіймати. І зараз будемо пробувати. Я думаю, що мало що зміниться, можливо, навіть я погіршив ситуацію. По ідеї, якщо він зараз не тримає просто позицію, то я думаю, що сенсу запускати його по місіях взагалі немає. Якщо я пускаю просто стік, він йде на мене. Тобто акселерометр неправильно налаштований. Зараз ще перевіримо місії. Ой, навігацію. Да. Бомба. Тримає капітально. Звичайно, ось це відео дуже демонструє кустарщину цю все. Завжди треба гратися, завжди треба роздуплятися і, чесно кажучи, ви до класного результату довго будете йти. Звичайно, ми дійдемо до нього, але зараз Я вже її не знаю, що робити. Якщо в мене ножка відламалася, в принципі, ми її зараз закріпимо то на цю. Але як мені відкалібрувати, не знаю. Позицію він не тримає. І ото зносив вліво, вправо, деколи зависає, я не знаю, чи це можливо все ж таки якийсь польотник бракований, чи що. Тому поки що на цьому все. Треба зараз порадитись з добрими товаришами і тоді вже продовжувати. Після одного з не дуже вдалих тестів я порадився зі знайомими спеціалістами і отримав пораду вимкнути компас і спробувати без нього. Ще однією помилкою було те, що я калібрував акселерометр прямо в полі. Рівну поверхню там знайти важко, тому це дало свої похибки. Через декілька тижнів, приїхавши в село, я знову повернувся до ідей тестів і планував перевірити все прямо на рибалці.
Що мене вже всей мір бачив, блядь.
Так давай так бачили.
Це скільки він може підняти?
Три кілограми.
Ю. Це міну, блядь, піднімає, сука.
Секунд. Ні, не дуже секунд.
Ну ти що, ти такі оці, блядь, херні, ти підніме?
То снарядом?
Ну з міномета, конечно, сто двадцять не підніме.
Так зараз треба попробувати, він ж по місіях літає.
По чому?
По місіях. Типа ти можеш задати точку, він полетить. Ну, тільки то, що він <laughs> поки що він не літає хорошо, <laughs> як треба. Да. Сипа.
Риба буде в шокі.
Дай бог здоров'я.
А ну дай твої манки, чуєш?
Дай манку.
Дай мамі. <laughs> Этот кокс. О, на следующий раз.
А рыба, рыба знает, что, что предстоит?
Це раствор.
Забетонируй эту рыбу.
Я його ніби хороню. Дядя Вітя закидається, а ми зараз продумаємо план, як закинути дроном. Без компаса.
Ну, подивись на чайки, вони у них восход лучше, чем у тебя на дроне работает.
Без дрона. Та ти бачиш, яке у них там ка пе де, там аеродинамічна якість в шокі.
Какая у тебя миссия будет?
Вже улетіло.
Крипта, крипта пузырь.
Лететь в точку, активировать серву и улетел?
Так, ми вже в морі.
Да не, ну что тут, не?
Ні, нормально.
Столько информации. Вон, пожалуйста.
Ну, шесть угроз.
Угроза. То мені угрожає, ніхто не угрожає.
О.
На поле ставь.
Давай десь сюди воду.
Ты сдурел?
На поле поставь.
На поле поставь.
А, дачка.
Да ну, если він ще сто грамм выпьет, то він
Не, ну сейчас я...
Він вже не полетить просто.
уже ничего не сделает.
Вже, наверно, буде пізно.
Да.
Ну, вот так вот, вот так будет вилять этот дрон.
Про пропелер не, не заработає.
Зараз, зараз зробимо успіх і потім вип'ємо сто грам. Нормально, я же догонять еще хочу.
Мідстік. Коротше, мені треба для зависання на висоті, в мене тисяча триста тяга зависання. Може ставити тисячу п'ятсот, бо він сідає. Якщо я ставлю на середину. Наверно, тисячу п'ятсот лучше поставити. Так, зараз ми будемо тестити по місіях.
Ну тут вітер, капець.
Наразі ми загрузили тестову місію по полю для того, щоб не втопити дрона. Тому ми зараз її будемо тестити.
У мене зразу питання, я її що, просто армію і включаю місію, і він сам підніметься?
Нет, лучше за армию.
Піднятися?
Подними его где-то на десять метров подальше от нас, а потом включи миссию и смотри, что он делает.
Ну, держи стик.
Ну, типа, да, и держи, чтобы, если что, ее отключить, потому что, ну, она же может э, сказать тебе все, что угодно, понимаешь?
А якщо він почне когось шукати зразу, <laughs> що робить?
Пробуй.
Включив.
Ты держишь его?
Оце вже я виключив, воно понесло його кудись.
Ого.
Уйди подальше от нас.
Ну и контр...
Коротше, мені кажеться, лучше візуально заносити і вертатися. Що, включити ще раз?
Ну отнеси чуть-чуть подальше, пробуй.
Ну, на пятнадцать метров поднимай.
Стой. Сам летит?
Да.
Ні, ні, сука.
Стоп, стой.
Я не вижу его, бля.
Не упал.
Застряг, наверное.
<laughs>
Застрял на дереве?
Да. О, о, о!
Друзі, хочу запросити вас у нашу спільноту в Telegram. Там ми обговорюємо свої проєкти, ділимось досвідом, ідеями та допомагаємо один одному. Також у чаті можна дізнатись, чим я займаюсь просто зараз. Долучайтесь, поспілкуємось там. Так, нас, коротше, один проб вломався. Зараз.
Ну у тебя, ты, ты, кстати, сможешь, наверное, поднять.
Та по ідеї зможна, його може хіба що трясти?
Его трясти и нести будет.
Может, ты его опустишь, не?
Давай. Тільки нам треба груз, коротше, кілограмчик.
С Богом.
Туди засипати. А де?
Опа. К- Кормодрон уже.
Кришка вломалась.
А, де воно вже? А, шляпа.
Вона, вона відкрилася і поняв, коли падав, наверное.
І походу, коли падало, так і лишилося там.
А, я ще ж лет- летів.
А як, чого не включается, чуєш?
Я ще ж летів, і він була, вона була відкрита. Може таку летіти?
І потім бамс.
Скинув, да?
Да, скинув.
Ну, я думаю, сьогодні рибалка у нас вдасться. Е, поки ми думаємо, як е, почин... ну, відремонтувати цю кришку, ми будемо використовувати дрон справді за призначенням. Да, Максим?
Так, так. Якщо у вас поламався пропелер, це не біда. Якщо ви на природі, вам знадобиться дрон для того, щоб просто... Так, а можна задній?
Буянит.
Сейчас человеку руки порубает.
А він, наверное, не бачить ще джі пі ес.
Ну, сейчас побачить.
Зверюга, блин.
Це ця вода.
Так, аккумулятор немножечко, да. Ну, страшно, пиздец. Какой режим-то?
Так, давай ще раз по новій. Якщо, якщо у вас є дрон і у вас поломаний пропелер, це не біда, ви знаходитесь на природі, головне це відпочинок. І дрон можна використовувати дійсно по його призначенню. А кстати, бач, він не вирівнюється, як в цьому Betaflight.
Потому что он сейчас вакра.
Ні, це ангел.
Дебил поэтому. А, так потому что газа нету, понял?
Та не давай газу. Ні, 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 ти що, що ти ж взяв?
Ну, а фиги?
Перевертай, опа.
Опа.
Ну, не дожарили.
Все, хорош. Да достаточно тебе для видоса.
Не-не, все, все.
Для видео хватит, все, вырубай.
Чувак дивиться сюди. Ну, дебіли, чи мент.
Коротше, з дроном трошки не вийшло.
Ми використовуємо.
Будем, будем міну запускати туди.
Да.
Коротше, цей снаряд скоро полетить отуда.
Бери то відро. У нас гороху дуже багато, тому ми будемо використовувати опа. Так, дуже багато гороху, як я сказав. Тому ми будемо його
Тупо заряджаємо снаряд зараз. Міну трошечки.
і лупашимо не по підарам, а по рибі.
Заряджаємо міну. Зараз будемо.
Головне, що у нас зараз не захлопнулась катушка, то що дядя Вітя експерт.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Міна з горохом. Та хана там той рибі. Так, Максим закинув. Бам! Такий трошечки прильот вийшов. Максим думає, що одного прильоту рибі було мало.
Ми її не заглушили.
Тому ми заряджаємо. Заряджаємо ще один раз.
Ну я ж кажу, я типа закидывать умею, а ну, я
Ні, там о, отой білий теж нормальний.
Бам! Прильот. А ти в те саме місце закидуєш, що і то, того разу?
Я беру великий радіус, що ми куди не кинемо, там завжди буде закормлено.
Ну типа вы вот так, короче. Что это за бомба?
Ти що гониш? Це вже третій снаряд.
Це вже третя мова.
Це вже третій снаряд я вже знімаю. <laughs> Бам!
Да.
Опа. Знов лящ! Наловивши риби і заодно розбивши пластик у дроні, тест закінчився, але досвід був отриманий дуже важливий. Завжди перевіряйте, чи правильно завантажилась місія до польотного контролера. У моєму випадку дрон полетів по старій місії прямо в Київську область, хоча ми тоді знаходились у Вінницькій. Після цього я зробив паузу і повернувся до дрона вже через місяць, врахувавши попередні помилки. Так, зараз пробуємо. Піднімаємося тут. Тут ще й дерева. Ніхера я не знайшов поля. Надіємося, десять метрів воно вист підніме. І все буде бомба. Піднімемо спочатку, перевіримо його в Англії. Він тримає себе не дуже прям погано, але трохи його тяне, да. Але що мені ця місія? Ні, мабуть, я піду лучше десь в поле все ж. Туди далі, щоб ці дерева хоч пройти. Бляха, зараз цими бур'янами. Бля. Ще тут злетіти звідкись треба. Йоп, твою мать. Горе інженер. Біда сім'ї. А, хрена. Зараз ми... О, пеньочок. Це що ми запускали зимою. Все для нас. Все для нас. Так, пробуємо зараз місію. Якщо що, зразу дізармлю. Так, так, так. Там машина. Так, пішов. Це я перехватив вже. Мені потрібно ноутбук. Фух. Та ти що? Та це капець. Я думаю, що все це буде працювати, звичайно, але трішечки я не зрозумів, чи я неправильно поняв, походу я місії задав. Зараз ми беремо ноутбук і йдемо сюди. Ну, слава Богу, цього разу вже не допущена помилка, що перед тим, як я закинув місію в польотник, я попробував, чи він її точно побачив, згрузив з неї, і він дійсно був. І треба, потрібно роздати Wi-Fi. Угу. Давай. Перша. Хай буде отако сюди. Друга сюди. Третя. І зараз отут четверта. Ну ми на четвертій ставимо. Хай він сів.
Land. І Save mission. Есть. Тепер disconnect, connect, mission control. Загружаємо. Есть. Все, disconnect. Пробуємо. Фух, з Богом. Ну, як мінімум, можна і так завозити. Тобто ти став, повіз туди, закинув на візуалі. Просто це хочеться в одну точку все робити. Зараз пробуємо ще раз включати. Чого він сів, тільки що не зрозуміло. О, сработало. Так. Готуюся армит. Дізармити. Так, першу точку знайшов. Зараз вліво. Єсть. Ні, не влізь. Да. А на що я задізармую, якщо мені потрібно, треба було місію виключити? Все ж таки, iNav не так легко дається, потрібно на це хоча б день би потратити, а не як я, що раз півроку добираюсь до нього. Пробуємо ще раз, давайте. Ми що, не пацани? На, дурака. Треба ж дорозбити його. Пробуємо. Єсть. Готуюся виключати місію, якщо що. От першу точку він ніби і знайшов, далі його так щось. Ні, його починає розкручувати, він не розуміє. Це я зараз вже в Англії. Все ж таки пироги, що зараз, на жаль, мені не вистачить часу його налаштувати. Ні, він чомусь не бачить, він наче одну точку знаходить, другу починає шукати, його починає розкручувати, він починає вертати, я не знаю чому. Потрібно гратися ще з цим. Чесно кажучи, я мало часу потратив на те, щоб вивчити нормально iNav. Це просто як зараз перша ітерація. І слава Богу, що воно хоч літає. Як мінімум зараз наша ідея може реалізуватися тим, щоб ти в Англії вчепив, відлетів на задану відстань, закинув, скинув і вернувся. Але знову ж ти не зможеш закидати в одну точку. Хіба що ти додаєш якогось поплавка спочатку і на ньому будеш орієнтуватися. Але згодом, я думаю, що ми все зробимо, просто трішечки часу, трішечки потрібно часу. А на зв'язку був Чернецький, до нових зустріч. Оскільки в той час якраз почався сезон малини, часу було обмаль. Встиг провести тільки один тест, добре, що хоча б машину не розбив, але дрон не пройшов точки так, як я планував. Скоріш за все, я неправильно налаштував параметри проходження точок у місії, радіус був виставлений занадто великий, і точки знаходились близько одна до одної. Через це дрон почав кружляти.
Після цього я вирішив зібрати менший дрон на кращому польотнику та джі пі ес. Знову повернувся до iNav, але й цей етап не завершився успіхом, проте досвід однозначно додався. Ось така історія про перші кроки в iNav. Не сильно вдало, але головне, що з кожним етапом ми дізнаємося більше корисної інформації. Скоро буде дійсно фінал і будемо переходити до наступного проєкту. Тому залишайтесь на зв'язку разом із зі мною. Дякую вам за перегляд цього відео. Прямуємо лише вперед, ні кроку назад. На зв'язку був Чернецький.